Знімаю відеообзор для аукціону Віоліті. Отакі Востоки амфібії. І плюс механізми Восток на запчастини. Так, значить, дивіться, де на десять по дев'ятій, значить, календар не працює. Де десять по десятій, все працює. Е, в годинниках битих балансів нема. Тут є отакі корпуса на запчастини. З цієї сторони механізми нема балансів, а де є, вони биті, но на запчастини піде. З цієї сторони всі баланси цілі, але треба попрацювати не з всіма, десь два чи три годинника треба попрацювати з волосом. О, два ключа маємо ще. Значить, є годинники тут робочі, деякі. Зараз я переверну на механізми і будете бачити, де є годинники робочі. Бо, наприклад, бачите, де витягнуті головки, значить, вони не закручуються, де головки стоять на своїх місцях, значить, все добре. Зараз я роблю паузу, покажу механізм. Так, значить, показую. Механізм стоїть. Нагадую, в годинниках всі баланси цілі. Потрібен ремонт. Так, іде, іде. Що це за авто під заводом? Робочий. Ага, тут нема. Тут нема балансу.
Так, оцей Восток Амфібія бочка. Треба його скласти, баланс цілий. Тут баланс цілий, але потрібна чистка. Ага, маємо тут два китайських. Так, значить, дивіться, я все показав, над годинниками потрібно попрацювати. Механізмів є багато. Всім дякую за перегляд, до побачення.